Ліплення зернятка для курочки. Доброго дня, дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Ходить птаха по подвір'ю, гребенець, бородка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Так, це курочка. Давайте її розглянемо. В неї є дві лапки, два крила, на голові у неї гребінець, очі та дзьоб. Як ви гадаєте, що полюбляє їсти курочка? Так, зернятка. А чим вона клює? Так, дзьобиком. А якого кольору зернятка? Так, жовтого. Сьогодні я пропоную зліпити для курочки зернятка. А для цього нам потрібно дощечка, шматок жовтого пластилину, серветки. А спочатку підготуємо ручки до роботи. Гребень маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Розпочнемо роботу. Беремо шматок пластилину і відчіпуємо від нього маленькі шматочки, схожі на зернятка, та трішки притискаємо пальчиками. От такі зернятка вийшли у мене. А вам я пропоную разом з батьками зліпити зернятка для курочки вдома та надіслати мені фото. До побачення, малята!